У річці Стир на Володимиреччині втопився молодий хлопець. За відомостями рідних, він пішов на водойму з села Мульчиці освіжитися у спекотний день, але на берег вже не повернувся. Діставали тіло хлопця місцеві жителі. Загиблому було 19 років. Рятувальники кажуть, найвірогідніше, він не впорався із стрімкою течією. І в той же день в Острозькому районі вода забрала життя. В поліції розказали подробиці. Трагедія сталася у селі Межиричі. 36-річний чоловік разом із своєю співмешканкою поверталися від друзів та проходили повз сільський ставок. Чоловік вирішив скупатися, роздягнувся, пірнув і зник під водою. Його шукали водолази, селянина дістали мертвим. І вчора о 22-й орієнтовно водолази отримали сигнал про утоплення в Демидівському районі.
Втопився хлопець сам він із Луцька, 19 років, річка Стир. Сьогодні вранці були організовані пошуки водолазами Мархинники. Буквально через хвилин 20 пошуків тіло було піднято на поверхню. Від того місця, де втопився, десь його віднесло всього на 20 метрів.
А в Дубенському районі після бійки в ставку опинився молодий хлопець. Очевидці повідомили рідних, а вони вже звернулися за порятунком до рятувальників. Зарадити біді це вже не допомогло. 20-річний хлопець на дні водойми вже був мертвий.
Після драки була п'янка, драка, і вроді він оказався в ставку. Були залучені водолази, також було піднято тіло.
Хоча на тілі ознак насильницької смерті у хлопця не було, втім випадком зацікавилися і в поліції.
Правоохоронці встановлюють, де, коли і з ким він проводив час напередодні. Його тіло направлено в морг на експертизу, яка і встановить причини смерті.
У Рівному теж не обійшлося без летальних випадків на воді. На Басівкутському озері відпочиваючих шокувала знахідка неподалік берегу. Тіло людини сюди віднесла течія та вітер. Найвірогідніше, загиблий чоловік пробув у воді щонайменше кілька днів.
Знайшли якісь бумаги там його, і документи, кажеться, принесли паспорт йому. Рибаки знайшли це все. Це десь з тієї сторони, в корчах, чи що він десь.
Ну, а п'яні, які влізли, що мало їх, он, дивіться, що роблять. Категорично заборонено, де, як працівники працюють, спасателі, що вони попереджують, що заборонено скакати з моста. Ось так і служба, так. Він кричить на матрасах, що пливе, а те, що він скачуть з моста, він не бачить.
Поліцейські вже ідентифікували особу покійного. За яких обставин він загинув, мають розібратися слідчі. За фактом навмисного вбивства ті вже відкрили кримінальне провадження.
Загиблим виявився 38-річний житель села Антопіль Рівненського району. Його труп направлено на експертизу, яка і встановить причину смерті.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України, тобто вбивство.
Незважаючи на численні попередження рятувальників про адекватну поведінку під час відпочинку на воді, громадяни свідомо наражають себе на смертельну небезпеку. На місцевому пляжі Рівного сотні рівнян та гостей міста вживають алкогольні напої, втрачають пильність і над собою, і над своїми дітьми. Ціна такої легковажності інколи буває надто великою.
Застерігаю ні в якому разі не розпивати спиртні напої, тому що всі, які оце причиною була це сп'яніння, як у Осоцькому районі, як і в Дубенському районі, після п'янки.